Мої вітання. На календарі понеділок, двадцять шосте грудня. Чим запам'ятався початок цього інформаційного тижня у Рівному та області, розкажемо далі у випуску новин. Війна продовжує забирати життя військовослужбовців з Рівненщини. Під час виконання бойового завдання загинув двадцятидев'ятирічний житель Сарненщини Микола Назарчук. Вдома на нього чекала дружина і двоє дітей. Не дочекалися рідні і тридцятирічного жителя села Ганівка Корецької громади Юрія Омельчука. Він загинув дев'ятнадцятого грудня під час наступальних дій. Світла пам'ять героя. У Рівному швидка наїхала на пенсіонерку. Сьогодні, двадцять шостого грудня, близько дванадцятої години на вулиці шістнадцятого липня двадцятивосьмирічний водій автомобіля швидкої допомоги, рухаючись заднім ходом на прибудинковій території, допустив наїзд на сімдесятишестирічну рівнянку, яка йшла по тротуару. У потерпілої діагностували перелом стегна. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування. Деактивація наркоадрес як перший крок очищення Рівного від наркотиків та чорних бізнесменів. Разом із правоохоронцями за справу взялись чоловіки, які проходять реабілітацію у наркологічному центрі. Як не завжди зрозумілі символи можуть зашкодити здоров'ю людей та суспільству, дивіться у сюжеті. Часто йдучи містом на будинках, парканах можна зустріти, здавалося, беззмістовні надписи, однак не всі знають, що стоїть за цим набором літер.
Молодь. Раніше там вони там бігали, шукали, там це може длилось там, ну, день. Зараз він може просто вийти, побачити на фасади будинки номер телеграм-каналу, ввести в телефоні, зразу виб'ється там сайт, прайс, що там він вибирає, там, чи траву йому треба, чи якусь таблетку, как би нажимає, скидує гроші, навіть може через карточку це перекинути. І через пару хвилин йому приходить адреса, тобто він приходить, забирає закладку, как би, і все.
Аби зменшити вплив цих наркосайтів і телеграм-каналів, де пропонують заборонені речовини, у Рівному чоловіки, які проходять реабілітацію у наркологічному центрі, взялися зафарбовувати написи.
Повністю ми цю проблему не вирішимо, ну якусь малу лепту ми внесемо. Може, хтось не прочитає цей адрес і останеться жити.
Долучився до акції деактивації наркоадрес чоловік, який два місяці перебуває у реабілітаційному центрі. Він поділився власним досвідом, як заборонені речовини впливають на життя.
В минулому я е, употребляв наркотики, зокрема вживав кокаїн, деколи перебивався амфетаміном. Е, В реабілітаційний центр попав через те, що Вже сам дійшов до того, що вже мені не подобалось, і вже сам зрозумів, що треба або щось зміняти, або далі вже буде така суцільна яма, з якої я вже сам не виберусь.
Часто причинами того, що людина опинилася в такій соціальній ямі, є оточення, сімейні відносини і травми дитинства.
Молодь починає вживати наркотики або якісь інші речовини, щоб компенсувати свої якісь дитячі травми, свої якісь комплекси, свої якісь слабості. Вона, яка коли вона вживає, вона чувствує якусь розкріпощеність, вона чувствує впевненість, відчуває. І тоді вона вважає це за вихід. Але це такий мнімий якийсь фактор, який спочатку він діє, а потім навіть втрачає. Все більше і більше треба, потребує цього вещества.
Допомогти врятувати наркозалежного може кожен. Навіть йдучи вулицею, помітивши підозрілий надпис на стіні, потрібно замалювати його. Бачите людину, яка підозріло себе поводить, телефонуйте у поліцію. Це може бути наркокур'єр, який ніс чергову дозу. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин. На Рівненщині розшукують мешканця колишнього Березнівського району села Соснове за збут наркотиків. сорокашестирічний Віктор Рудик із листопада переховується від органів досудового розслідування. Прикмети: зріст сто сімдесят чотири – сто сімдесят п'ять сантиметрів, худорлявої тілобудови, обличчя овальне, волосся коротке, темне. Якщо вам відомо місце знаходження чоловіка, повідомляйте на лінію сто два. На Житомирщині в Д Т П загинув житель Рівненської області. Летальна автопригода трапилася увечері двадцять п'ятого грудня на автодорозі Київ-Чоп. Правоохоронці з'ясували, що водій автомобіля «Івеко» здійснив наїзд на тридцятиоднорічного чоловіка, який перетинав дорогу. Від отриманих травм він загинув на місці, а керманич втік. Згодом його, сорокадворічного мешканця Київщини, розшукали. Наразі розпочато досудове розслідування. П'яна Д Т П у Рівному трапилася учора, двадцять п'ятого грудня, на вулиці Млинівській. Водій автомобіля ВАЗ не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався із керуванням та допустив зіткнення з «Мерседесом». Під час спілкування із двадцятичотирирічним керманичем поліцейські помітили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Патрульні у присутності свідків запропонували чоловікові пройти огляд за допомогою пристрою «Драгер», а також у медичному закладі. Рівнянин відмовився це зробити. Також поліцейські встановили, що водій позбавлений права керувати транспортними засобами.
Думав відкупитися від криміналу, на додачу заробив ще один. У неділю двадцять п'ятого грудня у поле зору патрульних близько тринадцятої тридцять потрапив сорокарічний житель Вараша. Він помітно нервував та озирався, а під час спілкування поводився агресивно. В результаті перевірки у нього виявили два пакети із канабісом. Для документування злочину чоловіка запросили до відділення поліції, де той вирішив скористатися моментом і за сто доларів все залагодити. Відтак, житель Рівненщини нестиме покарання за двома статтями Кримінального кодексу України. Шість років за ґратами за крадіжку з проникненням. На Рівненщині у суді доведено вину тридцятип'ятирічного жителя села Сіянці колишнього Острозького району, якому інкримінували крадіжку в умовах воєнного стану, вчинену повторно та поєднану з проникненням у житло, а також незаконне придбання та зберігання наркотичних засобів. У суді на основі зібраних доказів прокурор довів, що обвинувачений другого листопада цього року, зірвавши навісний замок, проник до приміщення магазину в селі Милятин, звідки викрав товару на майже сімнадцять тисяч гривень. А вже наступного дня чоловік розбив вікно та незаконно проник до будинку у селі Сіянці. Там його і затримали. При цьому в обвинуваченого вилучено наркотичний засіб канабіс. Вироком суду його визнано винним та призначено покарання у вигляді шести років позбавлення волі. Йому п'ятдесят шість, і замість того, аби відсиджуватися за кордоном, наступного дня після початку повномасштабного вторгнення він вирушив в Україну захищати рідну землю. Віктор – військовослужбовець Зе Ес У, водій швидкої допомоги. Наприкінці літа отримав поранення, але, незважаючи на це, впевнений – Україна переможе.
Може, ми остання армія в світі по зброї, зате ми перша армія в світі по мужності, хоробрості.
Віктор – військовослужбовець Зе Ес У, який, щойно дізнавшись про початок Великої війни двадцять четвертого лютого, двадцять п'ятого вже повертався в Україну.
двадцять четвертого, коли почалася війна, я працював в Польщі на роботі. І сказав двадцять п'ятого панові, що я їду на війну. Кажу, нечисть ходить по моїй землі. І я приїхав двадцять сьомого лютого і пішов зразу в воєнкомат. Військкомат, і першого березня я вже поїхав у військову частину.
У військовій частині Віктору видали газель швидкої допомоги, і так він став бойовим медиком, евакуйовував поранених з поля бою. Сам отримав численні травми на початку серпня на Запорізькому напрямку.
Я не пам'ятаю цих два дні, що було до того. Я ще пам'ятаю, як я возив в госпіталь воїнів, а потім мене знайшли без свідомості в два часа ночі. І я очну, я був п'ять суток в комі в Запоріжжі, в реанімації в Запоріжжі, а потім мене переправили в Дніпро, а з Дніпра в Києві я ще лікувався.
Жодної думки пересидіти війну за кордоном у нього не було, адже ще з молодих років розумів, що Росія – це не братський народ, через це навіть звільняли з роботи.
Мене ще ганяла радянська влада, бо я в вісімдесят дев'ятому році ще намалював три зуба на молоковозі. Я працював на молоковозі, і мене виганяли з заводу, мене тягала міліція тоді, <laughs> а я не замальовував. Коли я приїхав з згущене молоко у Львів, я там як Бог був. Ка як ти так москалик намалював? Знаєте, що я сказав е, директору заводу, а потім пішов в міліцію, каже, поїдьте в Київ, замалюйте того чортика на Верховній Раді. І вони не мали мені що сказати.
Свого часу Віктор працював із росіянами на будівництві, розповідає, знає, хто вони такі насправді.
Я працював десять років в Москві, мало я їх бив, аж пальці зламав. Кацапню, в мене є багато свідків. Там мене теж поліція і виганяли з робіт. Там я працював точково, був бригадиром, потім начальником участка. І там русські ще. Я їх просто бив. Гітару побив на головах. Потім мене поліція забрала. Я знаю, які це шакало гієни, бо я був на будові і, і воно буде за шість тисяч ганити, свиня, але воно не піде на стройку працювати.
Віктор одним із перших рятував Україну ще у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року після аварії на Чорнобильській АЕС. Чоловік каже, вистояли тоді, вистоїмо і цього разу.
І там вистояли, і тут вистоїмо. От розумієте, в чому різниця українців і цей уродів, ці непотребі, блін. Коли вже постукали їм, почекайте, зараз відкрию в двері, що йди на війну, як щурі, блін, тікали і тікають, і будуть тікати. Вони будуть закопуватися, зариватися, в тундру залізу, будуть в Сибір тікати, коли їх не будуть вже випускати. В нас ніхто нікуди не тікає. Ні від маленького, ні до великого, ні до старого. Ніхто не тікає, бо ми не боїмося нічого.
На захист країни стали й діти військовослужбовця. Донька та син також парамедики, рятують українських військових. А дев'ятирічний онук, знаючи, яке зло принесла Росія в Україну, збирає кошти на Зе Ес У.
Він каже, дід, а де твій автомат і бронік там лишився? Ти мені скажи адрес, я поїду, буду гатити цих. Що ще можна говорити, як дитина дев'ять років хоче йти на війну і бити русських. Дитина розуміє, він вже, він там зробив блокпост, збирав гроші і носив до церкви, щоб відправити на Збройні Сили. Там у нього два ще товариша його.
Військовослужбовець каже, Україні потрібна передусім зброя, а незламний дух, мужність та мотивацію боротись за свою країну ми мали завжди.
Які банківські відділення працюватимуть при умовах блекауту, тепер можна побачити на онлайн-мапі. В Україні створили спеціальну карту мережі банківських відділень, які працюватимуть за будь-яких умов. Їх адреси можна знайти на сайті power крапка bank крапка gov крапка ю а. Відділення мають альтернативні джерела енергії, резервні канали зв'язку, посилені інкасацією готівки та додатковим персоналом. Там громадяни зможуть отримати готівку, здійснити платежі, обміняти валюту та проконсультуватися з менеджерами. До проєкту ен бе у Power Banking вже долучилося чотирнадцять великих банків, близько тисячі відділень. Без феєрверків, але з комендантською годиною. Так святкуватиме Рівненщина Новий рік, адже в області з липня дві тисячі двадцять другого діє заборона на використання феєрверків і салютів. Окрім того, на території регіону заборонено не тільки використовувати, а й реалізовувати піротехнічні вироби. Заборона діятиме до моменту скасування режиму воєнного стану на всій території України. Пам'ятайте, для багатьох голосні вибухи салютів, петард асоціюються із загрозою обстрілами та можуть мати наслідки фізичного і психологічного характеру. Також на Рівненщині продовжує діяти комендантська година з дванадцятої ночі до п'ятої ранку. Більше цікавих новин традиційно шукайте на нашому сайті сфера т в крапка ком крапка ю а та на сторінках у соціальних мережах. Все буде Україна!